Привіт, дорогі пацанюри та дівулі! Сьогодні розглянемо нову тему – сума та різниця кубів. Дорогі друзі, до речі, кому не подобається моя борода, то ще недовго залишилось. І так, погнали! Нова тема – сума та різниця кубів. Дорогі пупсики, і так для початку напишу формулу, а потім ми її виведемо. Значить так, для початку сума, сума кубів. Дивіться, у нас є А куб плюс Б куб, да? Чому це дорівнює? Чому ж це дорівнює? А дорівнює воно ось чому. Дорівнює. В перших дужках я просто переписую А плюс Б. Тобто куби нафіг убираю. Убираю оці троєчки. А плюс Б, да? Помножити, помножити. А що писати в других дужках? Що писати в других дужках? А тепер увага сюди. Уявіть, що ми оці дужки піднесли до квадрату. Ви знаєте формулу квадрат суми. Якщо ви цієї формули не знаєте, будь ласка, гляньте на моєму YouTube каналі. Значить так, уявіть, що ми підносимо цю дужку до квадрату. Це буде що? А квадрат, А квадрат. Далі що? Плюс два а б, плюс два а б, плюс два а б, да? І плюс b квадрат. І плюс b квадрат, да? Закриваємо дужку. А тепер увага сюди. Тепер увага сюди. Дивіться, зараз ця формула не зовсім правильна. Але щоб вона була правильна, запам'ятайте два нюанси. Перше, отут знак перед оцим ось, да? Міняємо на протилежний. Тобто, якщо тут у нас плюс, да, то тут у нас має бути мінус. Тут у нас має бути мінус. Є таке. І другий нюанс, те, що тут не подвійний добуток, а просто добуток. Тобто ту двойку нафіг викиньте кудись. Тобто ось, ось, ось. Все, ця формула ідеальна, вона правильна, дорогі пацанюри та дівулі. Тобто оце формула правильна, і от таку формулу треба запам'ятати. А тепер, звичайно, я її виведу. Тобто, яким чином? Де я зараз просто перемножу цю дужку на цю, і я отримую, по суті, о- оце ось. Оце ось. От, але ще хочу сказати. Оце ось робочий варіант. Приклади будете вирішувати по цій формулі. А далі, що я буду робити, це просто виведення зараз буде. І так погнали, дорівнює. Значить так, множу дужку на дужку. Значить, спочатку букву А множу на цю дужку. Це буде А на А, А, А на А квадрат, А куб. Далі А на мінус АБ. Це мінус А квадрат Б. А на плюс Б квадрат, це буде плюс А Б квадрат. Да? Є таке. Далі тепер множу букву Б. Букву Б на оцю дужку. Плюс Б на А квадрат, плюс Ба квадрат, ба квадрат плюс b квадрат. Далі b на мінус АБ множу, це буде мінус, мінус АБ квадрат, АБ квадрат, да? І далі множу b на b квадрат плюс b куб. Правильно? B на b квадрат плюс b куб. І це дорівнює. Тепер дивіться сюди. Мінус а квадрат b і плюс а квадрат b. Оце бачите? Оце бачите? Воно нафіг скорачується. Тобто його не буде. Мінус а квадрат b і плюс а квадрат b. Бачите? Воно скорочується. Скорочується. Далі. Плюс АБ квадрат і мінус АБ квадрат нафіг скорочується. Ну ви ж бачите, і що лишається? А лишається а куб, що? Плюс b куб. А куб плюс b куб. Все дуже-дуже просто. І от ми з вами вивели, по суті, формулу. Тобто це означає, що я вас не обманую, я вам кажу правду, дорогі пацанюри та дівулі. Я оце витер і напишу тепер робочу просто формулу і далі вирішуємо якісь приклади. Тобто а куб плюс b куб це що в нас дорівнює? А плюс b, а квадрат мінус АБ і плюс b квадрат. Є таке. І, до речі, друга формула. А якщо тут у нас мінус стоїть, якщо у нас тут буде стояти мінус, отут, замість плюса стоїть мінус, то, друзі, просто в дужках тут також мінус, бачите? Тут навпаки, значить тут плюс. Ну, і ось формула. Тобто, якщо тут не сума кубів, а різниця, то просто в перших дужках у нас мінус, да? А отут перед оцим добутком у нас плюс буде. Я думаю, ви зрозуміли. А тепер конкретні приклади. Конкретні приклади. Наприклад, вісім, вісім плюс х куб. І як кажуть, розкладіть на множники, да, оце ось, за допомогою оцієї формули. Погнали. Значить, вісім, це навіть моя собака знає, що це два в кубі. Значить, вісім це два в кубі плюс х куб. Дорівнює, дорівнює. І погнали. два плюс х, да? В перших дужках ми просто тупо куби убираємо. два плюс х, а в других дужках. Значить, два в квадраті це чотири. Далі міняємо знак на протилежний. Мінус. Далі тут потім просто добуток два ікс. І плюс х квадрат. От і все, от і все, дорогі пацанюри та дівулі. Давайте ще один приклад розв'яжемо.
Ще один приклад розв'яжемо. Наприклад, сто двадцять п'ять мінус х в шостій степені дорівнює. Навіть моя собака знає, що сто двадцять п'ять це п'ять в кубі. Значить, п'ять в кубі. Тепер мінус х в шостій. Що таке? Що піднесли до кубу, щоб отримали х в шостій? Зрозуміло, що це х квадрат піднесли до кубу. Піднесли до кубу. О, і дорівнює тепер по формулі. В перших дужках просто куби убираємо. Це буде п'ять мінус х квадрат. Помножити. Далі. А в других дужках що пишемо? п'ять на п'ять – двадцять п'ять. Далі міняємо знак на протилежний. Тепер просто множимо п'ять ікс квадрат, п'ять ікс квадрат. І плюс, плюс, плюс х квадрат і ще до квадрату. Це буде х в четвертому. Я думаю, ви зрозуміли, дорогі пацанюри та дівулі. Котята, кому що не зрозуміло, задаваємо питання в коментарях, підписуємось на канал та добавляйтеся в друзі в Фейсбуці. І, кстати, добавляйтеся в мою групу Пацанюр та Дівуль. Я вас всіх дуже люблю, всім пока!